Всім доброго здоров'я, автопідбір Київ. От і настала зима. Воно парує, парує з ротусів машину, поки не прогріється, не їду. До речі, всім раджу прогрівати машину не дідівським методом прогріву там до теплої температури двигуна там робочої, а прогрівати хоча б 3-4 хвилини <clears throat> на холостому ходу. Це розганяє оливу. Розганяє оливу по мотору, трошки розширюються елементи металеві і так далі. Фізику ніхто не відміняв. І тільки потім давати навантаження, бажано невелике, там до 2000 обертів, поки не розігріється коробка автомат особливо. А вже потім рухатись в повному режимі їзди. Моя така вам порада. Але зараз не про це. Зараз прошу в коментарях назвати мінуси автомобілів, які я перерахую. Шукаю машину дружині. Ну, як дружині, сімейний автомобіль, скажімо так. Щоб я міг на ньому проскочити, куди мені треба там колись, щоб дружина могла там з'їздити, дітей звозити на дачу. У мене троє дітей, велика сім'я, дві собаки, ну, коротше, є кого возити. І, власне, розглядаю декілька марок, зовсім не схожих одне на одну. І хотів би почути, можливо, ваші поради в коментарях, саме негативні відгуки від тої чи іншої марки. Це завжди, я вам скажу, не буде лишнім. Я, звичайно, розуміюсь на машинах, багато що знаю, але одна справа те, що я знаю теоретично, або та по якимось там звітам, або по офіційним звітам. І зовсім інша справа, коли людина, яка проїздила там багато років на цьому автомобілі, каже якось своє резюмує бачення. Ну і це завжди допомагає. Тому, якщо хтось досі продивиться, <laughs> досі дивиться, не перегорнув це відео, бо почав я зовсім не з того, і може щось зарадити, буду дуже вдячний за поради в коментарях. Отже, що я розглядаю до купівлі? Машину розглядаємо, там, умовно кажучи, від 13 до там, 18, 20, до 18 тисяч доларів сьогодні, на сьогоднішній день від хоча б якогось там 15-го року до там, 20-го, умовно кажучи. Обов'язково на автоматі, бо дружині, хоча вона і вчилась на механіці, але на автоматі їй буде зручніше.
Значить, що ми розглядали? Що я особисто зараз у мене в розгляді? Із седанів в мене Mazda 6. Трієчку ми відмили, бо вона, ну, дійсно маленька. Із седанів в мене Honda Accord. Не гібрид, бо в гібриді, як виявилось, просто вони вкрали половину багажника акумуляторними батареями. Це мені дуже не сподобалось, не розумію, хто приймав це рішення, це дурня. Але маємо, що маємо. Тому Mazda 6, Accord в бензиновому виконанні, та й, мабуть, по седанам і усе. Ну, ще розглядав, можливо, Subaru Legacy, але поки що під питанням. Розглядав BMW 5, 4 серії, але теж просто проїхався по декільком бехам і попросив людей показати вартість обслуговування за рік. Ну, якщо чесно, я розумію, що таке BMW. <laughs> Ну, слухайте, це неадекватні кошти за те, що ти отримуєш від BMW. Ну, да, це динаміка, це комфорт, але ж, ну, на задньому сидінні це страшно, це гвалт. На передньому, звичайно, це кайф, але, слухайте, друзі, ну, більше тисячі доларів за рік викидати просто на обслуговування — це перебор. Це перебільшення, і від BMW я теж відмовився. З седанами поки що все. Mazda 6 виключно на бензиновому двигуні і, мабуть, 2,5, 2-літрові не хочу. Дизель ми відмили, значить, тому що є багато негативних відгуків. І дизель у Mazda 6 — це абсолютно незрозуміле компонування, бо жере він стільки ж, скільки бензин, їде набагато гірше, обслуговування його дорожче, і сенс цього дизеля мені особисто не зрозумілий. Тому бензин 2,5. Розглядаю Америку виключно з нестріляними подушками і з несерйозним пошкодженням. От. Буду радий за коментарі проти. Коментарі за я гарно вивчив. Я розумію, що мені подобається в цих машинах, я розумію їх плюси-мінуси. Хочеться почути коментарі проти. Значить, ще розглядаю універсали типу Subaru Forester. Не дуже охоче, але розглядаємо. Розглядаємо Шкоду А7 в дизельному виконанні, теж не дуже охоче, але розглядаю. Passat не хочу. Да і, мабуть, з універсалів теж все. Так, з універсалів все. Можливо, хтось щось порадить негативне по цих автомобілях. От. Значить, ще розглядаємо кросовери. Вони же мінівени. Я не знаю, Dodge Journey це кросовер чи мінівен. У мене є сумніви з цього приводу.
Але розглядаю Citroen C4 Picasso або Grand Picasso, шикарна машина. По ній особливо по ній хочу почути мінуси. Мотори у них, якщо я не помиляюсь, тільки 1.6 дизель зараз представлені. І дуже би хотів почути від вас вашу думку. У мене був Citroen C5 Aircross з цим мотором. Шикарний мотор, як на мене. Найменші витрати пального, які я взагалі бачив, в принципі, на машинах SUV. І непогана динаміка. Picasso, Grand C4 або просто C4. Чому подобається, бо, наприклад, на дачу їхати, мабуть, кращої машини не знайдеш по її ергономіці, по її фішкам, по її всьому. Дуже би хотілося почути її мінуси, друзі. Якщо, можливо, хто тривалий час їздить, хотілося б почути мінуси. Значить, Journey розглядаю 2.4, скоріш за все, 3 з лишнім не хочу, бо витрати пального. 2.4 на газу можна розглядати Америку в гарній комплектації. Теж хотілося б почути мінуси, які можуть бути. Значить, по кросоверах дивлюсь Mazda CX-5 нового покоління. Дивлюсь, навіть проскочила в цій ціні Mazda CX-9. Не знаю, зараз поїду дивитись. Невисока ціна. Ну, ще в мене питання по цій машині. Машина подобається сама, але чи вона мені потрібна така здорова і що там по витратам пального по CX-9. Ну, от CX-5, CX-9 розглядаю Mazda, розглядаю джипи. Джипи розглядаю Cherokee, розглядаю Renegade, розглядаю. Як у них ще один цей, господи. Не Patriot цей уродливий, а той, що більш-менш похожий на старого Черка. Забувся назву, але мене зрозумієте. Хто їздить на таких джипах, теж буду вдячний за якийсь коментар, негативний, особливо про проблеми цих машин. Бо джипів виявилось найбільше. Вони зовсім недорогі. Ну, Journey те саме. Машина вмістка, машина непогана, мають непоганий салон, мають непогану динаміку, та й, в принципі, ставиться газ, якщо навіть там по витратах десь боляче. Тому теж розглядаю серйозно ці машини. От напіхав купу, <laughs> купу варіантів. Сподіваюсь, хтось додивився це відео до кінця і щось мені гарне порадить. Поради підборщиків, поради автопродавців я і так знаю, я сам такий самий. Тому мені не треба теорію, мені треба практика. Я знаю добре практичні проблеми той самий Mazda 6, що в неї там не складаються дзеркала і так далі. Тому подібне. Ці всі речі буденні я знаю. Мене більше цікавить, як ви з ними справлялись. Якщо є дійсно якась проблема, з якою ви стикнулись протягом їзди, це буде корисно почитати всім іншим. Це буде корисно почитати мені.
І, в принципі, буде корисно почитати від власника, як він цю проблему вирішив. Бо якщо відкриваєш YouTube той самий, купа теоретиків, підборщики, пригонщики, хто зна хто, у всіх теорія. Одні ті самі фрази, ті, що вони прочитали в інтернеті. Ну, слухайте, я теж вмію читати в інтернеті. Ну, це ж не серйозно. Хочеться почути відгуки від власників. Це дуже-дуже важливо. Можливо, є спеціалізовані СТОшки, які знають проблеми, які дійсно трапляються. Не штучні проблеми, а дійсно проблеми, які трапляються. Отже, слава Україні, ми переможемо. Буду вдячний за коментарі, за дійсно корисні коментарі для всіх. Ну і тримайтесь, бережіть себе.